Дядько Степан вже зо тридцять років обробляє городець обабіч траси в Рясному два. Каже, цю землю дав йому ще колись колгосп, якого нині вже немає, як і документів на цю ділянку. Але й віддавати за так свій пай не хоче.
Ну що то нема місця більше? Є вона Кожичі, є туди на Ясне, вони собі ставлять якісь парки там. А тут що, тут люди, бачите, все, мають бульбу, все, все повністю. Аж до кінця кожен, кожен ще старається щось мати, з базару не купиш то все.
Наразі місто взялося за підготовчі роботи на цій ділянці. Рівняти із землею людські городи комунальники не будуть, тож дали селянам часу до осені, аби ті зібрали врожай і звільнили землю.
Планування землі зараз робимо. Хочемо огородити дану земельну ділянку для подальшого будівництва індустріального парку.
Втім, дехто із селян і чути не хоче, що замість картоплі тут має рости промисловість. За найскромнішими підрахунками йдеться про щонайменше вісім тисяч робочих місць.
Давай, давай, давай. Там остань на дорозі стій. Зараз, зараз візьму каменя і шиби поб'ю.
Прибув на місце і землеупорядник Рясноруської сільради, яка вже за межею Львова. Називає ці землі спірними, але визнає, селяни не мають права власності на ці ділянки.
То є землі запасу за межами населеного пункту.
Право власності вони мають на ці землі?
Немає.
У сільраді кажуть, ці паї селяни отримали ще за часів, коли Рясне не входило в межі міста. Нині ж ситуація змінилася. Втім, добровільно звільняти понад двісті гектарів тутешні урядники не поспішають.
Земельне законодавство каже, якщо людина, не маючи документів, але обробляє більше п'ятнадцяти років, значить має право користуватися, навіть більше того, має право звернутися в Держземагентство і вимагати оформлення права власності на дані земельні ділянки.
У ратуші кажуть, вже мають пропозиції від кількох інвесторів. Наразі дехто взяв паузу через загострення ситуації на Сході. Цікавляться проектом індустріального парку і німці, і угорці, і японська компанія. У серпні мають відбутися перемовини міста з голландцями. Ніякої юридичної казуїстики тут немає і бути не може. Це є територія Львова.
Сьогодні це є, хочу нагадати, один з перших індустріальних парків, який внесено до державного реєстру, який ми маємо право залучати кошти, залучати пільги на цю передбачені законом. В кінцевому результаті виграють в тому числі і мешканці не тільки Львова, але й сусідніх сіл, в тому числі і Рясне, Рясне Руської.
Індустріальний парк – це нові робочі місця, податки у бюджет міста, розвиток інфраструктури. Зараз управління природних ресурсів готове запропонувати альтернативні ділянки селянам. Громадянська анархія також має свої межі. Віталій Кубліков, Мар'ян Павлик. Головні новини Львова.